Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній воскресний день, дорогі браті і сестри, ми вшановуємо пам'ять преподобного і богоносного отця нашого Антонія, Печерського чудотворця, родоначальника всього чернецтва на нашій святій землі. Антоній Печерський являється взірцем для нашого чернецтва. Він великий заступник і молитовник за нас і за нашу землю перед лицем Господнім. І от в сьогоднішній день варто звернути нашу благочестиву увагу, дорогі брати і сестри, на деякі аспекти, які, я думаю, для нас усіх досить важливо самим собі нагадати. Свята Церква Христова вчить, що чернецтво не суперечить шлюбові, а є шляхом, так само, як і шлюб, як і шлюб є шляхом до Бога. Чернецтво з'явилося в церкві з часом, після завершення епохи мучеництва, і фактично являється продовженням цього служіння, цього подвигу мучеництва, тільки вже мучеництво безкровне. Чи обов'язкове воно для християнина? Ні. Господь каже, могі вмістіті да вмістіт. Так як і шлюб, і чернецтво, людина може вибрати добровільно і в ньому спасатися, пам'ятаючи, що як у шлюбі, так і в чернецтві людина може досягнути святості і сподобатись Царства Божого, рівно ж так, як і загинути навічно. Тому що і в монастирях є люди, які спасаються, а є, які погибають. Церква Христова засудила строго тих людей, які вважають, що чернецтво вищий подвиг, святіший, ніж шлюбне життя. Таким чином вносять в церкву різні негаразди і сумніви в душах людей, тому що люди сімейні тоді починають сумніватися у святості свого подвигу. Тому, вивчаючи вчення Церкви Христової, знаємо, що шлях до Бога має бути освячений святістю, благочестям, побожністю, яка можлива як в шлюбному житті, так і в чернецтві. Церква Христова, пам'ятаймо, це єдиний монолітний організм.
в якому, так як в Царстві Божому, обітелі многі суть, багато різних послугів. І ці послухи мають бути освячені євангельським побожним життям, щирою молитвою, святістю. І тоді ми почуємо голос: «Прийдіть, благословенні, наслідуйте царство, яке уготоване вам від створення світу. Амінь».